У цьому ролику ми поговоримо про те, як створити клікабельне оголошення для реклами. Ми поговоримо про те, як правильно написати текст, щоб на нього клікало якомога більше людей з вашої реклами. Усього я поговорю про три типи, які можна використати для того, щоб написати максимально грамотний текст. Перед тим, як ми почнемо, я рекомендую підписатись вам на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. В першу чергу варто сказати про те, що правильно написаний текст допоможе вам отримати максимальну результативність з реклами, оскільки вашим текстом ви фільтруєте тих людей, які ви хочете отримати. І для того, щоб був максимальний результат, ви мусите в першу чергу зацікавити потенційного покупця, зреагувати на ваш текст. І для цього я розкажу вам за три методи, які я використовую в написанні текстів, які допомагають мені отримати якомога більший результат. Перше, за що ми поговоримо, це інтрига. Інтрига допоможе вам зацікавити дочитати текст до кінця вашого потенційного покупця. Також допоможе вам зацікавити навіть ту людину, яка могла і не зацікавитись вашим продуктом. Приклади, які можуть бути, як інтрига використовується в тексті. Якщо ви, наприклад, продаєте будівельні послуги, ви можете в рекламі вказувати, інтригувати людей, наприклад, в першу чергу, що їх цікавить? Їх цікавить, наприклад, ціна. І ви можете починати ваш текст з того, що писати, як максимально зекономити на ремонті. Тобто, таким чином ви підкреслюєте, зацікавлюєте людину, інтригуєте її, як же вона може зекономити. І потім ви підводите до того, що, наприклад, у вас є така пропозиція, як розрахунок вартості. Тобто людина може зразу перед тим, як почати, перед тим, як робити ремонт, з вами підписувати договір і так далі, ви можете порахувати вартість. Тобто ви, якщо підсумувати, ви в тексті інтригуєте людину до економії, тобто як же зекономити, наприклад, і використовуєте це далі в рекламі. І використовуєте це як тригер, щоб привернути її увагу. Наступний пункт, який допоможе збільшити клікабельність оголошення в рекламі, це є адресація по проблемі. Що це означає в мене? Ми акцентуємо увагу на якійсь конкретній проблемі. Якщо у вас, наприклад, є салон краси, на що ви можете зробити акцент, на якій проблемі? Наприклад, проблема може бути, якщо, наприклад, ви продаєте послугу манікюру, ви можете написати, що манікюр, наприклад, закінчився, або стерся манікюр, зіпсувався манікюр. Для людини це проблема, тобто ви будете попадати прямо в її біль. Тобто, якщо у вас в тексті буде починатися з фрази там «зіпсувався манікюр, приходь до нас, робимо знижку, записуйся, бронюй місце» і так далі. Тобто ми Акцентуємо увагу і даємо зразу вирішення нашої, ну, акцентуємо увагу на проблемі і даємо зразу вирішення цієї проблеми. Наступний тип, який можна використати в тексті, це є міфи. Ну, а якщо ну, це є розвіювання міфів. Тобто це є більше такого текстового довгого формату, суть його дуже проста. Є в будь-якій галузі, сфері послуг і товарів є міфи. Тобто це є якісь загальноприйняті речі, в яких люди помиляються. Ми таким чином розкриваємо нашу експертність, тобто ми даємо людині якусь також проблему і її розвіємо. Тобто тут насправді в кожної сфері є дуже багато можливих варіантів. В тому ж самому будівництві є міфи, і ми можемо легко їх якби акцентувати на них увагу і їх розвіяти. Таким чином ми робимо і корисний контент для нашого блогу, інстаграму, і так само і продаємо. Тобто це в рекламі також з мого досвіду заходить дуже добре. Ось ми розглянули три варіанти, як зробити своє оголошення клікабельним в рекламі. Я надіюся, що вам це відео сподобалось, ви отримали корисну інформацію. Найкраща подяка для мене буде – це ваша підписка, коментар і слідкування за новими роликами. На цьому у мене все. Спасибі вам за перегляд.